Корупція під час війни – це мародерство і державна зрада. І відповідальність за неї має бути відповідна. Команда «Розумної політики» переконана, що корупційні злочини під час війни по покаранням мають бути прирівняні до державної зради. Саме тому наша команда ініціювала законопроект дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять, який встановлює покарання за корупційні злочини під час війни у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Норми законопроекту передбачають, що відповідати за корупцію будуть і топ-чиновники, і чиновники середньої ланки. Відповідати будуть і депутати, і голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр, і міністри, і працівники Офісу Президента України, і навіть президент України. Важливий момент. Корупційні злочини, навіть якщо вони будуть прирівняні до державної зради, не може розслідувати Служба безпеки України, яка розслідує класичні злочини державної зради. Поясню чому. Тому що Служба безпеки України підпорядкована центральній владі. Її керівництво призначається і звільняється президентом України. І виникне великий ризик того, що такі справи будуть використовуватися як тиск на політичних опонентів. І що ще гірше, такі повноваження можуть бути використані для того, щоб ховати, розвалювати справи, які владі невигідно показувати, справи проти лояльних владі людей. Натомість законопроект пропонує, щоб розслідування цих корупційних злочинів, навіть якщо вони будуть прирівняні до державної зради, займалися антикорупційні органи. Це НАБУ, Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, а вироки по таким справам, щоб виносив Вищий антикорупційний суд. Тому що ця антикорупційна вертикаль є професійною, має відповідний досвід і є незалежною. Останнім часом ми бачили повідомлення про розслідування гучних корупційних справ, про гучні обшуки, але, на превеликий жаль, ми поки що не бачимо вироків. Закон буде працювати лише тоді, коли в державі буде панувати верховенство права і коли відповідальність за вчинені злочини буде невідворотньою.